Від двадцять дев'ятого березня до деяких садових товариств стартує сезонний рух автобусів. Відтепер городники та дачники зможуть без труднощів дістатися своїх присадибних ділянок завдяки спеціально введеним автобусним маршрутам номер сто п'ятдесят чотири два Т та номер сто п'ятдесят п'ять.
Сезонні автобуси допоможуть городникам без проблем дістатися своїх садових товариств, зайнятися важливими весняними роботами, радіти результатам своєї праці і насолоджуватися гарною погодою та природою. Маршрут номер сто п'ятдесят чотири два Т сполучає зупинку «Південний» із садовим товариством «Юність-два» і здійснює рух через молодіжну моду. А маршрут номер сто п'ятдесят п'ять «Південний» із садовим товариством «Урожай». Відправлення автобусів здійснюватиметься за зручним графіком, що дозволяє городникам планувати свої поїздки. Зокрема, маршрут сто п'ятдесят чотири два Т курсуватиме щодня від двадцять дев'ятого березня до чотирнадцятого квітня за таким розкладом. Відправлення від зупинки «Південний» о дев'ятій двадцять, тринадцятій нуль нуль та сімнадцятій двадцять. Зворотні рейси із садового товариства «Юність-два» о десятій десять, тринадцятій п'ятдесят та вісімнадцятій десять. Маршрут номер сто п'ятдесят п'ять курсуватиме двічі на день. Відправлення від зупинки «Південний» о сьомій тридцять п'ять та п'ятнадцятій нуль нуль. Зворотні рейси з садового товариства «Урожай» о восьмій ранку та п'ятнадцятій тридцять. Вартість проїзду за обома маршрутами складає двадцять гривень.